Дивна штука життя. Я ніколи не хотів бути вчителем, а вже 20 років вчителюю. Правдиві пророки пророкувати не рвуться. В яку ціну такий успіх? Душа маячня завжди крилата учнями. Людство хліб, а своя паства кусень, який треба вигризти і не подавитись. Душа під обстрілом спокус. Якби не броник Слова Божого, то дякусечки всім за увагу, ряснесеньких благословень. Прорвемося, переможемо з Божою поміччю. Все буде світанок. Амінь.